Кажуть, щастя не в грибах. Але це кажуть ті, хто ніколи не пробував магічні. Не ті, що для супу, а ті, що міняють свідомість. Колись один чоловік сказав: гриб, який не відрізняється зовні від звичайного, змінив усе його життя. Ні, не зіпсував шлунок, а відкрив двері, яких він навіть не бачив. Псилоцибін. Магічні гриби. Хтось бачить у ньому небезпеку, хтось – духовну революцію. Але що говорить наука? Чому дослідники все частіше повертаються до того, що колись було заборонено? У цьому відео ми зануримося не в трип, а в факти про депресію, мозок, свідомість і трохи більше. Можливо, більше, ніж можна було очікувати від простого грибочка. Уявіть собі, група колишніх спортсменів вирушає до Ямайки на ретрит з псилоцибіном. Сподіваються зменшити тривожність, впоратись з ПТСР, знайти якесь нове я. Повертаються з новим поглядом на життя і, можливо, з новими бізнес-ідеями. Звучить як рекламна кампанія, але це реальний кейс. І таких стає дедалі більше. Бо гриб, що колись асоціювався з хіпі та галюцинаціями, тепер зацікавив науковців, нейропсихологів і клініки. Отже, що таке псилоцибін і чому про нього зараз говорять серйозно? Псилоцибін – це психоактивна речовина, що міститься в деяких видах грибів, які ще називають магічними. Потрапляючи в організм, псилоцибін швидко перетворюється на іншу речовину – псилоцин, і саме він починає впливати на мозок. Уяви, псилоцин підключається до рецепторів серотоніну, нейромедіатора, який відповідає за настрій, емоції, відчуття щастя. Але не просто стимулює його. Він перепрошиває зв'язки між зонами мозку, іноді буквально. У скануваннях мозку під дією псилоцибіну видно щось схоже на світлову павутину. Різні ділянки починають спілкуватися між собою інакше. Те, що було ізольовано, з'єднується, те, що застрягло, оживає. Це може пояснити, чому люди під впливом псилоцибіну відчувають посилене сприйняття, відчуття єдності з усім живим, глибоке емоційне очищення, а іноді містичний досвід. Звучить як магія, але в цьому нейрохімія.
І от чому вчені почали досліджувати його не як розвагу, а як потенційне лікування. Депресії, яка не піддається медикаментам, тривожних розладів, посттравматичного стресу ПТСР, страху смерті в пацієнтів із важкими діагнозами і навіть залежностей. Тож, як бачимо, цей гриб не лише бачив більше, ніж ти. Можливо, він бачить більше, ніж дозволяє собі сучасна психіатрія. І ось тут момент істини. Бо якщо вже тебе потягнуло за грибочком, важливо не забути. Не кожна подорож – це зцілення. Псилоцибін – це не панацея і точно не чарівна кнопка вилікувати все. Усе залежить від кількох важливих чинників. Перше – це психічний стан і середовище, тобто ваш емоційний стан і умови, в яких відбувається досвід. Той самий псилоцибін може дати прозріння або втягнути в травму, залежно від обставин. Підготовка та подальше осмислення. Сама подорож, трип, не змінює життя. Важливо, що ви робите після неї. Без рефлексії, підтримки й осмислення досвід може залишити просто вау, без трансформації. Наступне – це психічне здоров'я. Для деяких станів, наприклад, психозів у сімейному анамнезі, псилоцибін може бути небезпечним. Саме тому більшість досліджень відбувається під наглядом психотерапевтів і психіатрів. Наступне – це дозування. Мікродозинг – це неповноцінний трип, а передозування – це вже не про самопізнання, а про ризики. Тому важливо розуміти, навіть природна речовина потребує свідомого ставлення. Гриб не ліки сам по собі, а досвід не завжди дорівнює зціленню. А далі те, чого не скажуть в новинах. Бо навіть коли псилоцибін не виліковує у класичному сенсі, він часто щось змінює у погляді, у сприйнятті, у стосунках із життям. Досвід псилоцибіну складно описати словами, але ті, хто його пройшов, часто говорять про подібні речі. Не про прикольні галюцинації, а про глибокі зсуви. Перше – це втрата кордонів між я і світом. У моменті трипу багато людей відчувають, що вони частина чогось більшого, неначе межі особистості розчиняються і залишається лише бути.
Наступне – це переосмислення життя. Після досвіду з псилоцибіном багато хто по-новому бачить свої стосунки, минулі події, навіть дитячі травми. І не просто згадує, а переживає з іншого кута, інколи з прощенням. Далі зміна пріоритетів. Те, що здавалося важливим, відходить на другий план, а справжнє виходить на поверхню. Як після великого прибирання, де ти вперше бачиш підлогу. Ще один ефект – це можливий стан внутрішньої тиші. Той, хто роками жив у тривозі, каже: «Мій мозок нарешті замовк, і навіть після того, як дія речовини закінчується, цей спокій може залишитися. Не як ефект, а як нова внутрішня звичка». Науковці вважають, що це пов'язано не лише з хімією мозку, а з тим, що під час дії псилоцибіну тимчасово вимикається звичайна мережа мозку, яка відповідає за самоусвідомлення і контроль. Це як вимкнути навігацію GPS і почати йти не за маршрутом, а на відчуття. Іноді саме це те, що потрібно. Псилоцибін не чудо і не небезпека. Це інструмент. А як ним користуватися, залежить від нас. І хоча магічний гриб не відповість на всі запитання, він може показати, що запитання були не ті. Не кожному це потрібно, не кожному безпечно. Але одне ясно, наука вже не відвертається і, можливо, ми лише на початку шляху. Якщо це відео було вам цікавим, збережіть його. Можливо, інші мої відео також стануть вам у пригоді. Підтримати мою роботу можна на Patreon, посилання в відео. І так, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися. Ви знаєте, як працює алгоритм. Дякую, що були тут. До зустрічі і бережіть себе!